Я завжди рекомендую почати знайомство з Балі з місця під назвою Сібату Holy Water Spring. Я там була чотири рази, і кожен раз саме там я відчуваю неймовірні емоції, єднання з місцевою культурою і з природою. Але сьогодні буде про інше місце. Одразу спойлер, на мою думку, воно не про просвітлення, а більше про гарну інстаграмну картинку. Але що для мене не спрацювало, може спрацювати для вас. Балі — острів магічний, просто давайте не забувати про це. Тож, Таман Біджі Грія Waterfall. Парковка коштує п'ять тисяч рупій, церемонія очищення триста тисяч рупій. Хочу, щоб карти Таро розкинули чи на руці долю прочитали, в меню теж є, але я скіпнула. Церемонія проходить так: тобі надають місцевого провідника, сару і корзинку з підношенням. Спускаєтеся до священного місця, де провідник розказує, кому і як зробити підношення. Богів балійської релігії дуже багато. Кожному треба піднести маленьку корзиночку з квітами і арома паличку. Потім ритуал омивання, потім один водоспад, щоб прокричатися, другий, щоб посміятися. Після знову омивання голови і обличчя в басейні, де плаває біла рибка. Потім двоє балійців з касти брахманів знову проводять омивання, але вже з кокосовою водою. І на заключному етапі молитва Великій Матері, помазання глиною, рисом і пов'язання браслету, що символізує трьох основних богів Балі – Брахма, Шиву і Вішну. Мій особистий висновок: місце гарне, але ритуал для туристів проводять не так, як для місцевих, бо там конвейер з вище сказаних. Здавалося, що наша провідниця хотіла пошвидше нас провести без реального заглиблення в суть церемонії. Але, як я казала на початку, що для мене не спрацювало, як просвітлення, для вас в правильний час може стати таким. І місце дійсно природне, гарне і абсолютно інстаграмне. Хочеш знати більше про подорож чи переїзд на Балі? В біо мого профілю є посилання на гайд.